Так, друзі, ну, доброго всім здоров'ячка, вітаю на каналі. На низу буду копати потихеньку картоплю. Зараз, звісно, все не вийде в мене, тому що є трошки інші справи, ну то таке діло. Отакий вид має. Ну, я вже там трошки показував, був, ну ще раз покажу. Отакий вид картопля має. Потихеньку буду копати. Відео починаю. Сьогодні у нас 19 серпня. Ну, я думаю, днів 3 буду потрошку копати. Слав'янку, мабуть, ще поки трогати не буду, вона ще зелена стоїть, але побачимо. А ці сорта, ну, так як і в минулому відео я казав, картопля чистенька, мульчер заганяти я не буду, не бачу в цьому ніякої потреби, бур'яну немає. А бадилля зараз потихеньку, бистренько, що там висмикав його та й все. О, берізка то стягнеться граблями, вона стягується нормально. Так що. Ну, то отак. Буду показувати потрошку, який врожай буде. Хто ще не бачив, подивиться, як копачка працює. Ну, такі плани в мене. Так, друзі, ну що, кінь готовий, як той казав. Небагато сьогодні, може 3-4 рядочки підкопаємо. В общем, тут у нас півтора рядка оце йде, ця, що вирвана, бур'ян. Фіолетова, не знаю, який сорт, але називається вона у нас фіолетова, написано. І далі оце тут гранада. Ну, зараз підкопаю, подивлюся, що воно за врожай буде, побачимо.
Начебто врожай так собі, як кажуть, є і міленька, є і така ось. Ось. Отак. Трошки волога земелька. Ну, вже тут картопля почистіша, ніж на горі. Бачите, трусить. Все нормально, копалочка, так що. Так. Це тут щось в кінці на гранаду і не похоже. Ну, якийсь кусочок, коротше, начальник штаба прийде, розкаже. А, це фреска. Це в мене тут рядочок дав. Тут конець рядочка. Зараз візьму бумажку. Я ж написав тут. Ні, кримка. Вибачаюсь, кримка оце. Тут в кінці рядочка. Оце отак. Так, ну в общем, поки ми її копати будемо, цей рядочок тут кримка, бо вона ще трошки вона витягується, бадилля зелене. Ну, отак оце. Отакий врожай все. Цієї фіолетової. Ну, я ж кажу, всяке є ось. Якщо по долоні дивитися, то бачите. Ну. В общем, оце так. Такий врожай цієї. Так, зараз розвертаємося і копаємо далі.
Ну, така ось гранада. Ну, теж є і більшенька, є і меншенька. Гнилої начебто і немає, порченої теж. Ну, так ось. Копаємо потихеньку та й все. Скажем так, непогано. Для нас і хватить, то й непогано. Ось десь подрізала, видно, збоку. Ну, не без того. Ну, далі опять пішла ця фіолетова, це її тут майже півтора рядочка, а далі так там гранада. Так, ну, в общем, я думаю, побачили ви, що на цих сортах. Далі ті сорти там слав'янка буде. О, Оце вона тут, а потім далі фреска, кобза. Ну, в общем, як буду копати, то покажу. Сьогодні у нас 19 серпня, то я зранку з начальником штабу трошки прорвали тут. Я навіть її, цю берізку, її небагацько було, то я її навіть граблями не стягував так от. Руками позривали. Та й все. Ну, в общем, отак. Ну, воно краще. Погодьтесь, коли чистенько, краще й копати, та й згрібати тоді менше. Ну, в общем, оце так. Такий результат. Так що, друзі, отаке коротеньке відео сьогодні. Просто я вам обіцяв в минулому відео, що покажу, як буду тут копати. Ну, я думаю, ну що тут це ще раз, два, три, чотири рядки гранади ці, я думаю, вона тут та ж сама буде. О, показав вам. Так що отак. На цьому на сьогодні все. Бажаю всім здоров'я, мирного неба. Слава Україні!